У мене проблема з серцем. Я тепер в цьому році узнала, що в мене є тромб вісімдесят процентів. Мені претендували, щоб я поставила стент, але перед тим, як вони це все дізналися, треба було через вени проходити їм і зробити фото. Мені дуже було погано, у мене навіть до сьогодні ще вени болять. Це вже вісім місяців. У мене з руками така проблема. І я відказалася. Но перед цим мені Олічка моя порекомендувала випити перший комплекс. І ми з чоловіком пропили. Результати були видно вже. Що це було просто так, як підготовка організму, алої персиковий, і мастер, і пробаланс, і омега. Потім я взяла для серця, я взяла алої кропива, от, і асаї, і далі таблеточки. Я вам скажу так, щоб коротко сказати. У мене був тиск дуже часто навіть до двохсот. Зараз у мене цього немає. У мене бувало, зараз хвилиночку, е, бувало, що е, як у мене дуже були сильні приступи сердечні, що я навіть лежала майже по півдня. У мене зараз цього немає. Я вже півроку пропила ось від серця, кропива і так далі. І я вам скажу, що в мене тільки тепер я дуже була захворіла грипом дуже сильно, майже два місяці. І в мене один раз був дуже сильний приступ. Це від листопада у мене його не було. Потім на нігтях були проблеми на нігті, я ніяк не могла нічим її звести. У мене зараз нічого немає, ні хоч живий. Мала проблеми з руками, я сама собі зробила це детерсивом від посуди. Я так само роки не могла, бо то треба знутрі то все лікувати. У мене обично, коли йде вже весна, я мала дуже сильні проблеми з руками. Зараз у мене цього немає. Видно, в мене навіть чоловік, що в нього хвора спина. Я вам скажу, був у нас такий тепер випадок, що він піднімав важке. Я думала, що він після того навіть не встане з ліжка. Но я на диво бачила, що він встає і ходить. Розумієте, в нього він прооперований. І я кажу до нього, бачиш, які результати. Я вам скажу, це дійсно дуже приємно пити його, ці ліки. І ми знаємо, наскільки вони корисні. Я на собі це все от, мала. Так що я дуже вдячна цій продукції.